Медичні працівники зараз як ніколи потребують підтримки, поваги і шани їхньої професії, реальних прикладів незламності, мужності та героїзму серед їхніх колег. Адже це підіймає дух медичних працівників, їхню віру у правильність вибору професії, жагу допомогти людям бути тією опорою, без якої неможлива наша перемога. Вже досить багато років в Україні існує конкурс так званого медичного «Оскара», офіційна назва якого – відзнака Орден Святого Пантелеймона.
В кожній області України створена своя регіональна рада, яка займається відбором кращих з найкращих медичних працівників в галузі охорони здоров'я. І не тільки цивільних, а й військових. З цього року ми вибиратимемо будемо військових по своїй території, по своїй Донецькій області і надавати ці кандидатури на розгляд Національній експертній комісії.
Участь у конкурсі може прийняти будь-який медичний працівник.
Спочатку проходить регіональний конкурсний відбір, в якому може приймати участь любі медичні працівники. Це як лікарі, як медичні сестри, так і волонтери, також медичні волонтери теж можуть приймати участь. І ця номінація розділяється на дві – для військових і для цивільних медиків.
Конкурс проходить у декілька етапів.
Після того, як ми відібрали, наша регіональна рада відібрала найкращого працівника, військового або цивільного медичного працівника, ми формуємо пакет документів і передаємо ці документи до Національної експертної комісії. Ця ж Національна експертна комісія розглядає документи. Якщо все гаразд, все підходить, вона затверджує ці документи, і потім ці документи вже передаються до поважної ради. І поважна рада тільки потім проводить конкурсний відбір на рівні України.
Перед регіональною радою зараз стоїть основне завдання – підібрати якомога більше гідних номінантів від Донеччини, які представлятимуть наш регіон на рівні всієї України. Та ще раз доведуть, що Донецька область – одна з найкращих у медичній галузі країни.
І саме цей конкурс покликаний привернути увагу і розказати про тих героїв медичної галузі України, які сьогодні дійсно вважаються самими найкращими, які, не дивлячись на обстріли, на відсутність світла, на подекуди нелюдські умови праці, тримаються, особливо у фронтовій зоні, тримаються і продовжують надавати свої професійні обов'язки, виконувати свої професійні обов'язки.
Всі бажаючі мають час подати документи та спробувати свої сили у конкурсі.
На сьогодні ще не визначено конкретних строків подання документів, але до кінця березня бажано, щоб всі подали ці документи, щоб ми змогли розглянути, вибрати найкращого медичного працівника та подати ці документи до Національної експертної комісії.
Свої заяви медичні працівники можуть надсилати на електронну адресу, яку ви бачите на екрані, або за номером телефону.